Мої вітання в ефірі «Гість міста», і говорити сьогодні ми будемо про працевлаштування. Тему завжди актуальну. І наша сьогоднішня гостя – начальник відділу обласного молодіжного центру праці Анна Півень. Вітаю.
Доброго дня.
Е, Аню, у вас е, з'явилися курси «Як отримати роботу». Це вперше?
Скажімо так, це буде пілотний проєкт, але він є вихідцем з проєкту глобального, котрий здійснювався вже кілька років підряд. От, називався він «Школа успішного працівника». Він був успішно реалізований, два роки його реалізовую я як начальник відділу. І от цього разу мені захотілося більше його розширити тематично програмою, але скоротити в часі, тому це так буде вперше.
Угу. Розширити тематично, що значить?
Це означає те, що буде залучені ті фахівці, які минулих років не брали участь. Ну, наприклад, це буде психолог. А нещодавно я сама відвідала курси, схожі даною тематикою, і мені сподобалося, як психолог комунікував з учасниками, і я побачила, наскільки це є дієвим результатом. От, тому що зараз ми розуміємо, як важко знайти роботу, як важко втриматися на роботі, як важко вийти з декретної відпустки. Не менше простим є знайти роботу після закінчення навчального закладу. Психолог – це та людина, чомусь зараз є така тенденція, до якої соромно звернутися, але іноді розуміє, що іншого виходу немає, і це не так страшно. От, тому мені захотілося, я думаю, що це буде таким гарним плюсом в нашій програмі, тому психолог буде працювати, ми будемо розставляти свої цілі. Це буде майстер-клас із таких постановок своїх цілей, бо зачасту учасники, котрі приходять до нас на проєкт, я спостерігаю таку тенденцію, що ніби й хочуть щось змінювати, але як це почати, в якому напрямку рухатися, для них це є таким великим питанням.
Для кого ці курси і як можна про них дізнатися і потрапити?
Ці курси, скажу прямо, для тих, хто шукає роботу. Вікових обмежень ми не маємо, єдине, що це має бути з сімнадцяти років, от бажано б. Для тих, хто буде, так скажімо, нашими найменшими, наймолодшими учасниками, це слугуватиме, можливо, як профорієнтацію та такі, такі якби поради, як написати своє резюме, як успішно пройти співбесіду. Але, чесно вам скажу, хочеться допомогти саме тій категорії, яка дуже шукає роботу, так, яка вже просто ну, зневірилася в цих пошуках і використає також свій потенціал. Тому що моя команда працює, працюють спікери, тренери, але я націлюю наших учасників на те, що ви маєте працювати також, тобто виконувати завдання, відвідувати семінари, тренінги. Ми будемо також відвідувати різні фабрики, заводи. Тобто це має бути стовідсоткова присутність. Для кого ще? Це для тих, хто хотів би, можливо, змінити роботу. От, бо іноді ми працюємо не там, де бажаємо, не там, де нам хотілося. Тому учасники, будь ласка, хто зараз шукає роботу, незважаючи на те, ви офіційно працевлаштовані чи ні, чоловік ви чи жінка, тридцять п'ять вам років чи сорок, чи вісімнадцять, будь ласка, звертайтесь до обласного молодіжного центру. Можна прийти, на, ну, наприклад, відразу до нас. Ми знаходимося на вулиці Міщенка, два, а третій поверх, обласний молодіжний центр. Можете підійти прямо до мене, до директора чи до кого, до когось із наших фахівців, всі в курсі. А можливо, зареєструватися за Google-анкетою, вона є на Фейсбуці та в соціальній мережі Instagram. Під постом нашим, як отримати роботу, курси, чи написати нам в приватні повідомлення, і ми радо вам відповімо.
То я розумію, ви допомагаєте людям не тільки знайти роботу, і не тільки її змінити, а ще й знайти своє покликання, можливо, так?
Можна сказати так, і хочу вам сказати, що результатом школи успішного працівника для мене є те, що коли до мене приходять, наприклад, чи то студент, чи то люди, котрі, скажімо, закриті, от взагалі вони, ну, не розуміють, що їм робити. І ви б їх просто бачили в кінці проєкту. Вони настільки надихаються і спікерами. І ми стараємося, наша команда, ми самі протягом року їздимо, навчаємося, набираємось досвіду. Але хочу сказати, що всі компанії, які були представлені ці два роки, з якими я співпрацювала, надавали своїх ейч ар-менеджерів, керівників різних проєктів, корпоративних тренерів, найкращих. Тому знання були, ну, як для мене, я дуже задоволена. І учасники, вони розкривались по-новому, і працювали навіть ті, хто приходив просто послухати. Бо є й такі, мені просто послухати, будь ласка, сідайте. Да? От, але вони також йшли на роботу, то для мене це найкращий показник результату нашої роботи.
Угу. От проєкт, з якого у вас виросли ці курси, як знайти роботу. Взагалі, ви зараз так натхненно розказуєте про те, що люди надихалися дійсно і дійсно хотіли змінити роботу, шукати її. А чи маєте ви якийсь зворотній зв'язок? І ну, чи дійсно той результат, е, очікуваний вами, він перевершив сподівання?
Скажімо так, що ідеалу немає, так, і хочеться щоразу щось ідеалізовувати, щось робити по-новому. Але коли учасники приходять до тебе на проект, то я вже потім беру в них зворотній зв'язок. Скажімо так, таким чином і виникли ці курси, тому що раніше Я працювала з чотирма компаніями, чотири-п'ять компаній, вони гарно представлені на нашому ринку праці, це Нова пошта, Алло, Аврора, Око, тобто там, де я могла допомогти в працевлаштуванні. Цього ж разу ми взяли інші компанії, ми скоротили в часі. Я не випадково обрала ці компанії, це були відгуки моїх, так би мовити, вже сертифікованих випускників, кого б вони хотіли почути, де б вони хотіли себе реалізувати, яка сфера інтересів їх цікавить. От, і тому а, кожного разу я намагаюсь, не намагаюся, кожного разу я беру від них фідбек, я отримую його. От, і, в принципі, от таким чином і створився проєкт.
Хто ваші партнери?
Наші партнери зараз це буде медичний центр «Медіон». Ми не просто туди прийдемо на екскурсію, з нами, звісно, проведуть бесіду, поговорять, розкажуть про приватну медицину, взагалі про структуру. І ем, ті, хто бажає працювати там, можуть залишити свої контакти, можуть поговорити відкрито з роботодавцем і задати питання. Далі в нас буде компанія Kernel. Ми туди також, на жаль, не зможемо потрапити на екскурсію, але їхній ейч ар буде читати нас певну тему. От, будемо говорити про аналіз ринку праці. Йода Консал, піар-агентство наше в Полтаві, також ми сходимо до них на екскурсію. Готель Палаццо. Е, такі, чому саме я такі брала? Ти куди ти не можеш просто так відкрити двері і зайти, бо це тебе набирає якогось остраху. А насправді вони всі соціально активні, вони відкриті, вони шукають е, своїх працівників, так як і, е, скажімо так, наші потенційні робітники шукають собі роботу. Dream Hostel Полтавський наш також бере участь, Freshline, ай ті-компанія Бітрут також зацікавлена і є одним з активних наших тренерів. Будуть розповідати, їхній ейч ар-менеджер буде говорити про резюме з учасниками, вчити їх його правильно писати, щоб воно було сучасне, конкурентно спроможне. Будуть давати лайфхаки, як пройти співбесіду, як не нервувати, як себе налаштувати на правильний лад, як одягтися, які ми маємо прийняти пози, жести, що доречно говорити, як себе взагалі вести. От такі будуть, ну, такі будемо поради давати. І також будуть екскурсія на фабрику шкарпеток. Дуже вдячна Олегу Хардіну, який так активно прийняв таку мою пропозицію. От всі були активні. Я хочу вам сказати, що ніхто не відмовив, і це дуже приємно. Бо насправді Коли ми боїмося, які є, коли якісь є в нас такі невпевненості в собі, що ми чогось не зможемо, то я запевняю, що просто потрібно стукати в двері, і вони тобі відкриються. От, в принципі, всі партнери, котрих я назвала, будуть у нас. Також ще будуть із держструктур, це обласний центр зайнятості, і фахівець його буде розповідати взагалі про діяльність центру зайнятості, бо ми то чули, ми щось десь знаємо, а коли починаєш питати учасників банально, де він знаходиться, місце його взагалі розташування, вони не знають. Тобто, які функції на них покладені, які зараз є сучасні програми, і вони діють в допомогу таким безробітнім, як вони, наприклад, да, котрі до нас звернулися. Управління держпраці також буде заняття про те, як взагалі вести трудові стосунки. Бо іноді ми через наше незнання не бачимо, що наші якісь трудові стосунки порушують, що особливості до застосування праці молодих людей, які ми маємо права на це, які в нас є гарантії. Тобто, ну, най, наймасштабніше все, що ми могли б дати, мені здається, в ці курси ми зможемо запропонувати.
На яку кількість слухачів вони розраховані, який термін і платні вони, безплатні?
Все, що реалізує обласний молодіжний центр спільно з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту, є безкоштовним. Всі наші проекти, не тільки ці курси, всі проекти є безкоштовними, але за попередньою реєстрацією учасників. Скажу відверто, що місць небагато, місць буде десь п'ятнадцять-двадцять. Чому? Тому що це, по-перше, важко спікеру-тренеру донести дану інформацію більше, ніж двадцяти особам. Це перше. Друге, також це екскурсії, тому що не всі приміщення є масштабними, скажімо так, а навіть якщо це і велике приміщення, то це робочий процес. І тому ми будемо або ж ділити в певних, до певних компаній ми йдемо поділеною частиною, а в деяких йдемо цілими. Тому п'ятнадцять-двадцять осіб – це та, та кількість, котру оптимальна наша кількість, так.
Оптимально. Угу. Це перші, але не останні курси. І скільки людей вже записалося на сьогоднішній день?
Вже записалося на сьогоднішній день сімнадцять осіб. От, це не, це перше, але я сподіваюся, не останнє, дивлячись на той результат, який у нас пройде. Я хотіла б зауважити те, що який є результат попередніх наших шкіл. дев'яносто відсотків наших учасників, котрі отримали сертифікат про проходження, сорок відсотків працевлаштованих. сімдесят відсотків пройшли стажування, були на випробувальному терміні. От, скажі, зауважу те, що не всі хотіли працевлаштуватись, дехто приходив за отриманням інформації як такої. От, тому сорок відсотків працевлаштованих – це гарний показник, і мені було надзвичайно приємно, коли я зустрічаю їх по вулиці, коли мені пишуть їхні керівники, коли я слідкую за їхньою, за їхнім кар'єрним зростанням.
Коли в мене на закритті попереднього проєкту прийшов представник із автозаправних комплексів «ОККО» і просто не міг нахвалитися моєю учасницею, яка два роки тому прийшла до них на роботу. І зараз вона вже, розумієте, кар'єрна, кар'єрні східці в неї тільки йдуть вгору, і мені це приємно.
Це чудово, коли люди знаходять один одного.
І, да, <laughs> так, і вона така не одна. І також хочу сказати, що не тільки в працевлаштуванні, іноді навіть в самому спілкуванні є суть, бо учасники, вони приходять сюди зачасту просто з дому, так, от, де вони обмежене коло спілкування, тут вони його розширюють. Стосовно цих курсів, як вони будуть проходити? Курси будуть проходити з вісімнадцятого по двадцять восьме лютого, субота, неділя ми не навчаємося, робочий процес не порушуємо. Буде із десятої години до другої години дня будемо ми займатися. День цей буде поділений, тобто перша частина з десятої до дванадцятої ми, наприклад, займаємося в молодіжній студії, слухаємо при резюме. Друга частина ми їдемо на екскурсію, наприклад, це там Кернел або чи фабрика шкарпеток. Будь ласка, ми відвідали з емоціями. Будуть також домашні завдання, і учасники їх будуть виконувати, і спікери, котрі давали це завдання, будуть, звичайно, давати свій зворотній зв'язок, будуть вказувати на помилки. Це буде все в невимушеній формі, це не лекції, це скоріше тренінг, вільна бесіда, це поради, це налаштування на позитивний і гарний лад. Ці курси будуть проходити, як ми плануємо, кожний квартал, кожні три місяці. Ми, я думаю, що ми зможемо, я думаю, що після цих курсів будуть зацікавлені також і роботодавці взяти в них участь. Чесно кажучи, коли тільки запустили, виклали афішу в інтернет, подзвонили вже дві компанії, що вони також хочуть взяти участь, але, на жаль, програма складена, тому я пропоную їм на наступний раз, будь ласка, ми тільки зацікавлені в цьому.
Угу. Із тих сімнадцяти людей, які вже зареєструвалися, це люди з Полтави чи з районів області?
Це люди виключно з Полтави, але ми розглядаємо і область, якщо буде така можливість приїздити, то будь ласка. Найменшому учаснику шістнадцять років, ну і найстаршому тридцять шість, от зараз така вікова категорія, але я її не обмежую в тому плані в зростанні. Будь ласка, приходьте, не соромтесь, навчайтесь, тільки за.
Дякую вам, Аня, за розмову.
Будь ласка.
Я нагадую, сьогодні з нашою гостею, начальником відділу обласного молодіжного центру праці Анною Півень, ми говорили про курси з працевлаштування. Я прощаюся з вами, побачимось на телеканалі «Місто».